Ми бачимо, що отак, отакий тут затор. Доброго дня! Тут не можна зупинятися. Вон це, молодичок, вон є стояночка, дивись. Парковочка для всіх. Доброго дня. Доброго дня, мужчина. Дивіться, як ви стоїте. Порушуєте правила дорожнього руху, порушуєте. Правила дорожнього руху порушуєте, кажу. От заїдьте, будь ласка, вон стояночка, будь ласка, заїдьте, не заважайте. Будь ласка. Я зараз поліцію викличу.
Де показано, що тут нема, нема стоянки?
А дивіться, зебра десять метрів, виїзд з прилеглої території, бачите, десять метрів, немає, десять метрів, немає, десять метрів немає. Я вам зараз доведу, але ж ви будете штраф, штраф сплачувати. Краще підійти туди на, на стояночку, там не буде нікому заважати не будете. Будь ласка, бо я, я тут всіх просто штраф, ну, я викликаю поліцію, караю, бо тому що тут діти.
Поки не, не спілкуємося.
Будь ласка. Ну туди заїдьте, там, там вам багато місця, там.
Поки не, спо- не спокій.
Вон там багато місця, з- там залишайтеся, чекайте, питань нема. Дивіться, став. Перекрив повністю дорогу тут. Розумію, що пенсіонер, шкода, але ж, блін, мав же ж е, м- е, мати досвід, вже за стільки років керувати автівкою, напевно, е, мав бути м- якийсь досвід мав м- мати. Дякую. Там ще, там ще свариться, свариться ще. Ось чекав.